Привіт-привіт! Здається, я у прямому ефірі. Бачу, що Інстаграм швидко-швидко повідомляє моїм підписникам про те, що я вже в ефірі. І ми можемо починати. Привіт-привіт! Як мене видно? Чутно? Так, привіт-привіт! Дякую. Дуже приємно. Ти сьогодні теж така гарна була, я дивилась твої історії. Ох, дівчини, які ми гарні. <laughs> Ну, саме сьогодні про це, мабуть, <laughs> і піде трошки мова, тому що я забула тему ефіру. О, представляєте? Уявляєте? Я забула тему ефіру. Так, тема ефіра була. Мене питали у віконцях про те, що... Про що ж мене питали? Питали. Кошмар. <laughs> Так, таке також буває. Про те, як я справляюсь з двома дітками. О, ну, здається, так. Але це означає, що зараз усім, хто буде дивитись <laughs> ефір, пощастить, тому що буде багато інформації і на подумати, і моїх якихось, може, лайфхаків. А може, взагалі, я у вас також дізнаюсь, як ви справляєтесь. Я така кормяща мама. <laughs> От, тому дивіться. Насправді, поки що в мене такий лайт. Тому що Єва, моя старша донька, вона зараз у бабусі, і я можу собі дозволити зранку не поспішати до школи, потім не бігти її забирати. Між цим мені треба ще її чимось кормити, готувати якусь їжу. Мене це дуже дратує, виснажує, я не... Ну, я зовсім не про це. Ось, не люблю я. Але інколи хочеться спекти пиріжків. Ну, я всю вагітність хотіла пиріжків з капустою і так і не спекла. А тут в Лондоні таких пиріжків, як пекла моя бабуся, з здобних, я, на жаль, там, де я була, я не знайшла. Може, я не там шукала, але зараз не про це. Тобто, як же я встигаю? Ще моя українська така собі, але ви бачите, що я вже набагато краще говорю українською. І от. <laughs> А в Іспанії є пиріжки з капустою? <laughs> Чи ти мені <laughs> спечеш їх? Дуже важливо, до речі, щоб ви лайкали ефір, тому що Інстаграм тоді буде показувати його більшій кількості моїх підписників. Так. Я приїду. Ти дивися, то ти так домовишся, що я приїду, тому що, мабуть, через деякий час я буду в Європі, і це буде набагато простіше, ніж зараз. Ну, поки що роблю ж документи для малої. Так от, як я все встигаю? І потрібно мені зараз швидесенько з вами ефірчик провести, поспілкуватися, тому що чекаю, коли прокинеться мала, а я не підготувала їй їжу, тому що мені було... Я не дуже люблю це. Мені краще, щоб я одразу покормила, а не це приготувати, сцежуватися і так далі, тому подібне. Так, мене дивляться також чоловіки, тому закрили тему грудного вигодовування. От. Як я встигаю? Ну, наприклад, я вже сказала, що в мене зараз поки що light. Light, тому що немає другої дитини. І є, умовно кажучи, моя няня. Тобто чоловік допомагає частково. І я не знаю, як проходить мій день. Ну, наприклад, от сьогодні. Сьогодні зранку я провела подкаст, потім я щось кормила малу, потім я готувалась, щось готувала, потім я писала завдання в групу, потім я спілкувалась з одною з клієнток, потім з іншою ми перенесли консультацію, потім я годувала малу, сама їла, і потім я написала пост, потім я, мабуть, пішла гуляти з малою, і от зараз у мене був дінер, цей ужин, і зараз вийшла до вас в ефір, і потім маю ще за планом одну консультацію. От, якось так. Але дивіться, поки в мене light, я собі дозволяю, наприклад, зранку не так рано вставати. Для мене не дуже, ну, для мене важко вставати рано.
От, мені краще доробити пізно ввечері якісь справи, ніж рано вставати. А коли є школа, я, наприклад, не можу собі цього дозволити не встати до школи, так? А коли є школа з двома, то потрібно встати ще раніше, ніж я вставала з Євою, тому що потрібно приготуватися самою, зробити всі мої справи, так, і якщо мала прокинеться, погодувати її, це також час, і паралельно розбудити іншу, зібрати, дати в школу поїсти. І зараз я не знаю, як це буде, коли почнеться школа, але от на наступній неділі вже приїжджає моя Єва, і будемо якось дивитись, як у нас буде входження в шкільний ритм і прокидання зранку. Та дивіться, поки в мене лайт, я можу собі дозволити не прокидатись рано, якщо в мене немає якихось справ, наприклад. І плюс у нас же з Україною різниця 2 години. Тому моє рано – це в Україні вже не рано, а день. Тобто, якщо я прокидаюсь там о 8, навіть якщо я дозволяю собі поспати до 9, ну як дозволяю поспати? Я ж прокидаюсь вночі декілька разів. І, звичайно, зранку в 7 чи на пів сьому вже набагато важче встати, коли ти о 5 чи о 6 покормила, і потім через півгодини вставати. І якщо у мене зараз є оцей час, тому що консультації у мене починаються після 10-ї зазвичай, а основні йдуть після 12-ї, тому у мене є час зранку для того, щоб трошечки поспати. Поки що. От, і знаєте що? Що важливо? Як ми з собою розмовляємо? Чому? Тому що, от, наприклад, зараз я можу собі зранку сказати, ну дивись, нічого такого страшного не станеться. Ти можеш зараз там поспати трошки більше на півгодини, на годинку, і, в принципі, це буде ок. Може, десь швидше зберешся і щось зробиш, не будеш відволікатися на якісь речі, які тобі не потрібні зараз вдень, і пришвидшишся вдень. Але коли, наприклад, сьогодні зранку у мене була запис подкасту, я навіть трошечки запізнилася. Дуже не люблю це, але так вийшло. Так, щось у мене там вилазить.
Трошечки запізнилася на 10 хвилин, але я знала, що мені треба зранку встати. І від того, що мені потрібно, залежить те, як я з собою розмовляю. Почуйте мене зараз, як я з собою розмовляю. Чи я кажу собі, ну добре, ти можеш ще поспати півгодинки-годинку, коли це дійсно можливо. Щоб не бігти кудись просто для того, щоб встати. Ні. Зараз я так вже не роблю. Але коли мені потрібно щось, що мені потрібно, що в мене є якась відповідальність за те, що я обрала, подивіться на зв'язку моїх слів. У мене є відповідальність за те, що я обрала. Ви ще тут? І тоді, коли я маю відповідальність за те, що я обираю, мене запросили на подкаст, і я обрала піти. Тому я сьогодні зранку встала набагато раніше, ніж мала, але навіть трошечки запізнилася на 10 хвилин, для того, щоб зібратися і зробити те, що мені було потрібно. Ми записали подкаст, і далі мій день пішов вже в звичному руслі. Я прописала свої цілі, я прописала там вдячність, я зробила одну техніку, про яку я вам казала, з моїм астрологом, з Єленою Олександрівною. Я гадаю, ви бачили її, я багато разів репостила її публікації і казала про неї. От. І до чого це я? До того, що спостерігайте те, що ви кажете самі собі. Як ви з собою розмовляєте і до чого це призводить. Наприклад, якщо ви кажете собі, ну добре, сьогодні не зроблю, завтра зроблю. І так, так, я тут, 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 здається, тут. І так це тягнеться кожен день, то, звичайно, ніяких результатів у вас не буде. А якщо ви кажете собі, так, зараз я відкладаю оце, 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 оце мені зараз не потрібно, мені потрібно зробити оце. Якщо я знаю, що я не можу фокусуватися і я буду відволікатися на телефон, на якісь повідомлення, на якісь ось шуми, звуки, людей і так далі, тому подібне, тому я прибираю це і сиджу і роблю те, що мені потрібно в цей час.
Я розумію, що коли моя увага починає розсіюватись, я повертаю себе і кажу собі: пиши чи роби. Зараз ти швиденько це зробиш, і все, твій мозок більше не буде тебе турбувати, ти не будеш витрачати свої сили і енергію на те, щоб подумати про те, що ти не зробила. Тому важливо фокусуватися на тому, що тобі потрібно. Але це може здаватися, що це не так легко. Це справді не так легко, як здається. Дивіться, я сьогодні, до речі, написала пост такий на тему реалізації і хотіла б з вами трошки це обсудити також. Тому що, що таке реалізація взагалі? Як ви відчуваєте себе реалізованим? Коли ви відчуваєте себе реалізованим? І як це взагалі для вас? Задумайтесь над цим. Тому що, дивіться, реалізація – це втілення нашого людського призначення, нашого призвання, призначення, нашого потенціалу, який є вже в нас. Це втілення наших якихось задатків, талантів через певну діяльність. І дивіться, коли ми реалізуємо себе в тому, що ми хочемо, то ми робимо якісь дії, які нас призводять до того, що ми хочемо. І саме в той момент, коли ми це робимо, ми можемо відчувати себе реалізованими. Але для того, щоб відчувати себе реалізованими і робити ці дії, потрібно над собою проводити велику роботу. Вчора була п'ята зустріч групи по цілям в кайф, і ми з дівчатами розбирали саме стани, якоря, як ми з цим працювали, з ролями працювали. І у дівчат були такі круті якоря і такі стани, що в мене навіть мурахи були. І це я до чого? До того, що щоб ми прийшли до тієї точки, до якої ми прийшли вчора на групі, багато-багато роботи пройшли ми до цього. 1,5 неділі ми працювали, дівчата працювали дуже активно, дуже старанно і так, що мозок кипів. Чому я це кажу? Тому що можна нічого не робити, можна казати собі якісь відмовки, все що завгодно. А можна брати і робити, тому що реалізуємо наш потенціал в діях і реалізуємо його кожен день, якщо ми щось робимо для цього.
І це також до того, як я щось встигаю, але я багато чого не встигаю. І іноді я засмучуюсь від цього, тому що я не можу зробити всього того, що мені хочеться. Не тільки там в роботі, а й з близькими. Я не можу проводити стільки часу, скільки мені б хотілося. Наприклад, зараз, тому що нас розділяють певні території, скажімо так. От, і тоді задавайте собі питання, а що ви взагалі робите, що дає вам відчуття реалізованості? І чи робите ви щось з цього? Навіть якщо вас щось засмучує, навіть якщо щось йде не так. А до чого я казала? Я хотіла сказати про те, що реалізація нас, вона відбувається кожен день. І якщо сьогодні ми не реалізували ті дії, які запланували або про які думали, які сидять у нас в голові, то ввечері до завтра, до наступного дня це все обнуляється. Завтра буде новий день, нова енергія. І якщо ми завтра її також не будемо реалізовувати, то, скоріш за все, привіт, то, скоріш за все, ми і не прийдемо нікуди. І відчуття реалізованості не буде нас. Привіт-привіт. І відчуття реалізованості нас не, як це сказати, не прийде до нас. Тому що тільки в нас є день. День для того, щоб щось зробити. І що ви хочете зробити сьогодні? Що ви хочете зробити завтра? Що ви хочете бачити в своїх результатах через місяць, рік, через 10 років? Як ви себе будете реалізовувати? Що ви для цього будете робити вже сьогодні і зараз? Зараз скажу таку штуку про те, що я перед ефіром, я навіть з такого стану вийшла робочого, я в такому блаженному стані була. Мені написала моя знайома дівчина, моя клієнтка, яка мене вже давно-давно слухає, читає, користується моїми послугами. І вона написала про минулий ефір, про те, як він їй допоміг і яка цінність того, що я кажу. А чому я на це звернула увагу? Мені на карту прийшла певна сума грошей, і я не могла зрозуміти, звідки це. Ніхто мені не повинен, я там нікому також не повинна.
всі начебто все оплатили. І тут мені приходять на карту гроші. І потім, через якийсь час, вона мені написала про те, як круто пройшов сьогодні її день завдяки моєму також ефіру минулому про енергії, і як це їй допомогло в роботі. І з вдячністю за це вона <laughs> відправила мені гроші на картку. От, і це дуже круто, насправді. Тому що, якщо ви хочете щось взяти для себе, то ви завжди візьмете. І як би там не було, чи то у вас були там дітки, чи то у вас якісь інші проблеми, чи то у вас якісь інші задачі, справи і так далі і тому подібне. Але на те, що вам дійсно важливо, ви завжди виділите час. Тому подумайте про те, а на що я виділяю час, і зізнайтесь собі в тому, що якщо я це роблю, значить мені це важливо. І відстаньте від себе. Саме для цього і про це я зараз вам скажу, що я хотіла сказати. Вилітає в мене з голови. Так, це наслідки, так, дійсно, 100%. Це наслідки грудного вигодовування. Я сподіваюся, що мені сказали, що вони пройдуть, як тільки я закінчу кормити. І от, якщо ви не знаєте, якщо ви в якихось роздумах, якщо ви в постійних думках у себе в голові, і у вас немає якогось чіткого плану, у вас немає мотивації, ви не знаєте, як розплутати якийсь клубок, клубок думок, який сидить у вас в голові, з чого почати, що робити, на що звернути увагу, і немає підтримки, то я пропоную, у мене є чудовий, крутий відеоурок на тему «Як почати та не злитись на шляху». Він длиться, його тривалість всього там до півгодинки, коштує він $10, а цінності там на всі 200. Цей відеоурок залишиться з вами назавжди, і ви зможете його передивлятись для того, щоб в певний момент, коли вам потрібно мотивувати себе, підтримувати себе і нагадувати собі ті важливі речі, про які я кажу там. Також там багато крутих коучингових технік, які ви дуже, дуже дорогих, які ви вже можете робити самі собі для того, щоб почати робити щось або продовжити те, що ви починали та злились в процесі, коли вам потрібен цей пінок, коли вам потрібна трошки мотивації, коли вам потрібно трошки підтримки для того, щоб продовжувати, починати і продовжувати. Так, на сьогодні, мабуть, все. Вести ефір не просто. Звичайно. <laughs> Как может показаться там. Але я вам точно можу сказати, Анночка, що все приходить поступово. Мої перші ефіри, я не знаю, у мене трусились коліна, руки тремтіли. І да й зараз, коли я виходжу в ефір, у мене є хвилювання, я не знаю, яка буде реакція, я не знаю, яка думка в мене посетить і навістить, як це буде українською, прийде до мене, добре, нехай буде так. Яка думка до мене прийде і чи не зіб'юся я, чи скажу я те, що я хотіла. Бо це ж таке людське, але все приходить з досвідом. І я точно знаю, що у всіх моїх підписників він також є і буде напрацьовуватися далі і надалі. Кожен з нас в своїй справі має і знає те, що має і знає. І я впевнена, що може цим ділитись. Тому що коли ми віддаємо, чим більше ми віддаємо, тим більше ми отримуємо взамін. Тому запрошую всіх почати віддавати для того, щоб почати отримувати. Тому що ми ніколи не отримуємо, якщо ми будемо чекати щось спочатку, що ми повинні отримати, а потім вже тоді ми будемо віддавати. Спочатку ми віддаємо, а потім отримуємо. От, якось так. Ну що, на сьогодні ми будемо завершувати. Всім дякую за присутність на ефірі, дякую за питання, дякую за коментарі. І якщо є питання щодо відеоуроку, то запрошую вас в Дірект, там будемо спілкуватись і визначатись, потрібно вам чи не потрібно, і що це взагалі таке. Все, пока, до побачення. До наступних ефірів вже у вівторок. Нагадую, вівторок та четвер я веду ефіри. Все, до побачення.